Павло Тичина писав: «Хата моя, біла хата, теплий мій рідний куточок. Часто до тебе вертаю в спогадах кожну я нічочку. В хаті тій пісня лунає, мати схилилась в молитві, все там любов'ю дихає, вічна краса і святиня». Ну, не за квартиру ж писав, але все ж таки отаку хатину ви можете придбати для того, щоб вона стала вашою рідною хатою, де будуть дітки виростати, де будуть формуватися ваші спільні сімейні спогади. І взагалі, де буде ваша душа, ваше життя і ваш такий куточок, де можна просто зупинитися і поставити так життя на паузу, віддихнути від тієї всієї суєти. Ось такий будинок 3800 можна придбати в Гостомелі за 70 і більше тисяч доларів на 90 плюс квадратів. На ділянці майже 4 сотки, можна більше. Кому буде цікаво, приїжджайте на перегляд. Ще будинки залишились, тому поспішіть.